Добрий день, починаємо працювати. Сподіваюсь, ви всі впорались з попереднім завданням. Отже, на минулому уроці ми з вами розбирали, як знайти НСК двох, або більше чисел. Да? Сподіваюсь, ви вивчили правила і тепер з легкістю можете знайти НСД. Сьогодні будемо шукати найменше спільне кратне. Це параграф 7 у вашому підручнику. Отже, давайте запишемо дистанційна робота, найменше спільне кратне. І давайте подивимося, а як же будемо шукати це НСК? Знову ж таки, є у нас алгоритм, він записаний у вашому підручнику. Давайте подумаємо, що треба зробити. Перше, розкласти дані числа на прості множники. Це ми з вами вміємо робити, робили багато разів. Друге, доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. І третє, обчислити добуток знайдених множників. Давайте зараз це правило спробуємо використати. І давайте з вами розглянемо не весь, а декілька завдань з номера 125. Знайди найменше спільне кратне чисел. Тобто будемо шукати НСК чисел і перше 15 і 18. Що нам було сказано? Розкласти на прості множники. Отже, дивимося. Зараз збільшую. 15 і 18 розкладаємо на прості множники. 15 ділимо на 3 буде 5, 5 ділимо на 5 одиничка, отже 15 це 3 помножити на 5. 18 ділиться на 2 – 9, 9 ділиться на 3 – 3, 3 ділиться на 3 – одиничка. Тобто 18 – це 2 помножити на 3 і помножити на 3. Отже, НСК двох чисел 15 і 18 дорівнює. Що будемо робити? Подивіться, запишемо прості множники першого числа. Які у нас вони були? 3 і 5. Записали 3 помножити на 5. Далі будемо доповнювати тими, яких не вистачає. Дивимося. На 18, які в нього прості множники? 2, 3 і 3. Дивимося, чого ще не вистачає? Не вистачає ще однієї двійки. Записали. Дивимося. У 18 із простих множників ще дві трійки. У нас вже одна трійка є, а другої немає. Давайте її теж запишемо. Що у нас виходить? 3 множимо на 5, множимо на 2 і множимо на 3. Перемножили, буде 90. Тобто, ще раз, що ми зробили? Перше, розклали на прості множники. Вміємо робити, вже багато разів робили. Друге, записали прості множники першого числа, які це 3 помножити на 5. Записали. Далі дивимося, а що є у другого числа, чого не вистачає в першого? Дивимося, 2.
Не вистачає? Не вистачає. Далі 3, а у нас вже є 3. А у 18 дві трійки, да? 3 і 3. А у другої трійки у нас немає. Ми її записали. Перемножили все і буде 90. Тренуємося далі. 16 і 24. Як розкладати на прості множники, вже не буду зупинятися, да? Уже ми багато разів це робили. Тобто просто ділю на 2 – 8, 8 ділю на 2 – 4, 4 ділю на 2 – 2, 2 ділю на 2 – одиничка. 24 ділю на 2 – 12, ділю на 2 – 6, 6 ділю на 2 – 3, 3 ділю на 3 – одиничка. Далі пишу НСК двох чисел 16, 24. Записую прості множники першого числа. Це у нас скільки там? 4 двійки. Я так і записала. 2 множу на 2, множу на 2 і множу на 2. Дивлюся, а що ще є такого у другого числа 24, да, що немає в першого? Дивлюся, 3 двійки є, да? У 16 аж 4 двійки. Далі, а що там ще є з простих множників? Трійка, да? Її у нас немає. Дописую, помножити на 3. Все перемножила, отримала 48. Наступне. Будемо шукати НСК двох чисел 48 і 72. 48 ділю на 2 – це буде 24. 24 ділю на 2 – це буде 12. 12 ділю на 2 – 6. 6 ділю на 2 буде 3. 3 ділю на 3 – одиничка. Отже, 48 – це 2 помножити на 2 і на 2 і на 2 і на 3. 72 розкладаю на прості множники. Ділю на 2 – 36. Ділю на 2 – 18, 18 ділю на 2 – 9, 9 ділю на 3 – 3, 3 ділю на 3 – одиничка. І ще раз, розкладаючи на прості множники, ми використовуємо ознаки подільності, да, які ми всі повинні добре знати. Отже, пишу НСК двох чисел 48 і 72 дорівнює. Дивлюся, переписую всі прості множники числа 48. 2 множу на 2, і ще на 2, і ще на 2, і на 3. Дивлюся, що ще є такого у числа 72, що я ще не написала. Ага, у нього дві трійки. Тобто я ще одну трійку допишу. Все перемножу і буде 144. Діти, неважливо, з якого ви числа почнете. Наприклад, можна було спочатку розкладати 72, а потім 48. Відповідь буде та сама. Якби ви записали всі множники числа 72, а потім шукали, що там ще є нового в 48, да? Ви б дописали, і вийшла б одна й та сама відповідь. Ну, але як за правило, да, то записують перше число, а потім дописують, що там не вистачає, порівнюючи з другим. Да? Але, ще раз повторюю, і так, і так ви отримаєте однакову відповідь. Давайте перейдемо до номера 127.
Ваш підручник, ось він. Дивимося. Знайди найменше спільне кратне, тобто НСК, знаменників дробів. Пригадуємо, дріб зверху чисельник, знизу знаменник. Зараз ми починаємо з вами потихеньку підготовлюватися до наступного розділу. І зараз ми виконаємо просте, але дуже важливе для наступного розділу завдання. Тобто, ще раз, ми будемо шукати НСК знаменників дробів. Дивимося. Перше дріб 2 дев'ятих і 1 дванадцята. Які у нас знаменники? 9 і 12. Отже, будемо шукати НСК двох чисел 9 і 12. Переходимо до розв'язку. Зараз зменшу і теж перейду. 9 і 12. Перше. Розкладаємо на прості множники. 9 – це 3 помножити на 3. 12 – це 2 помножити на 2 і помножити на 3. Записуємо НСК двох чисел 9 і 12 дорівнює. Переписую прості множники першого числа. Це 3 помножити на 3. Дивлюся, що ще є такого в другому. Ага, бачу 2 помножити на 2. Дописала, там трійка, у нас вже є трійки, нам не потрібно. Все перемножила, отримала 36. Да? 3 на 3 – 9, на 2 – 18 і на 2 – 36. Отже, ми знайшли НСК. Далі, наступне дивимося, що у нас там? Дріб 5 шістнадцятих і 7 36. Тобто шукаємо НСК яких двох чисел? 16 і 36. А ну-ка, давайте. 16 і 36. 16 розкладаю на прості множники. 16 на 2 – 8, 8 на 2 – 4, 4 на 2 – 2, 2 на 2 – одиничка. Розкладаю на прості множники число 36. 36 ділю на 2 – 18, 18 ділю на 2 – 9, 9 ділю на 3 – 3, 3 ділю на 3 – одиничка. Записую НСК двох чисел 16 і 36 дорівнює. Переписую прості множники першого числа, це 4 двійки. Записала. Дивлюся, що ще є такого в 36. Ага, 2 трійки. Дописала. Все перемножила, отримала 144. Так, далі дивимося. Далі нам пропонують три дроби. 1 шоста, 1 дев'ята і 1 24. Які будуть знаменники 6, 9 і 24. Повертаємося. Шукаємо 6, 9 і 24. 6 – це 2 помножити на 3, 9 – це 3 помножити на 3, 24 розкладаю, ділю на 2 – 12, ділю на 2 – 6, ділю на 2 – 3, ділю на 3 – одиничка. Отже, що в мене буде? Записую НСК трьох чисел тепер 6, 9 і 24. Так я можу знаходити НСК хоч 100, хоч мільйона чисел, да, за цим же самим правилом. Зараз шукаємо НСК трьох чисел. Записую прості множники першого числа. Це 2 помножити на 3. Записала. Дивлюся, що ще такого є в дев'ятки. Ага, ще одна трійка. Записала.
Дивлюся прості множники числа 24. Що там ще є таке? Ага, тут аж 3 двійки, а у мене тільки одна. Допишу ще 2 двійки. Все перемножила, отримала 72. Отже, зараз ми з вами знайшли НСК трьох чисел. Повертаємося до вашого підручника. Значить, іще раз, що ви будете робити вдома? Перше. Ви вивчите правило, алгоритм для знаходження НСК. Я вас дуже прошу не путати НС.